Підприємство «Біломікс» на початку лютого поточного року звернулося до Державної служби геології з пакетом документів для отримання дозволу на геологічне вивчення, в тому числі дослідну промислову розробку родовища піску, яке знаходиться територіально в Білоцерківській міській територіальній громаді. Ніхто тоді не гадав і не думав про те, що війна розпочнеться.
Де відкрите товариство «Біломікс» зареєстровано?
В січні поточного року. Питання в тому, що будівельні матеріали будуть потрібні. Це не буде видобування відкритим способом, видобування буде здійснюватися гідронамивом. Ну і плюс підкреслюю, звертаю вашу увагу, що це дослідне.
Пісок кудись треба привозити, земснарядом його добувати, самосвали, ескаватори і таке інше. Є ліцензія на будівельні роботи і де знаходиться виробнича база?
Зараз, після отримання дозволу розробляється проект, який буде передбачати, яка техніка необхідна, які земснаряди, якої потужності, скільки туди чого потрібно. Після цього починається, відповідно до проекту, відбувається видобування, чи, скажімо так, дослідне геологічне вивчення.
Є у нас видатний депутат Київської обласної ради Хвича Мепарашвілі. Він працює в басейному управлінні річки Дніпро. Це відноситься також до його парафії. На одній з комісій міської ради ви доповідали, що буде побудований біля площі Театральної ЦНАП.
Я думаю, это будет один из лучших ЦНАПов в Украине. И вместе с вами, уважаемые депутаты, мы этот ЦНАП в районе марта, в апреле месяц откроем.
76% готовності по вулиці Театральна, 5. Розміщення паркінгу в самому приміщенні, підвальне приміщення дозволяє.
У них воно на балансі були 4 мільйона 437 тисяч.
Я не буду розповідати, скільки це коштує, але це, тобто, ну, ви розумієте, значна частина коштів і так далі.
Вартість встановлена оцінкою, вона складає 24 мільйони гривень, в тому числі і підземний перехід з паркінга від Небесної Сотні в це приміщення. Можливо, є сенс розглянути там і встановити сонячні панелі. От 24 воно сьогодні стоїть мільйона, ще потрібно мінімум 40-50 мільйонів гривень туди вкласти. Це оцінки фахівців.
Ну й брехун.
Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Щодо приміщення Укрсоцбанку,
ЦНАП може бути відкритий на протязі місяця. Тут тільки пофарбувати на першому поверсі, перефарбувати стіни, поставити обладнання і оргтехніку, поставити і найняти людей на роботу.
навіть з рахуванням того, що вони дають розсрочку, навіть з рахуванням того, що вони там готові, можливо, зараз торгуватися, воно, якщо покласти на терези, воно значно уступає, вибачте за русизм, приміщенню, яке пропонується. Міський голова підтримує таку позицію.
Ми зробимо класний сучасний центр надання адміністративних послуг. Це буде окрасою нашого міста.
Щоб ви розуміли, мова ж йде про бізнес.